Коротше, фарбуй. Мені все одно, як ти це будеш робити, фарбуй, я поки знайду плаття. Дуже сильно фарбуй.
Так,
Ось все. Мені взагалі все одно, фарбуй.
його...
Фарбуй, Денисе! Те, чим я займаюся на цьому проєкті, це скеровую його у стіло. Денисе, ну серйозно.
Я розумію, що я не досконалий, але хто тут досконалий з нас?
Проблеми почались, коли ми якось, ну, деталізувати я намагався наше завдання.
Зробиш на мені мозаїку. Ну, отак от, ніби скло побите.
Ніби скло побите. Я думаю, ну що ж це таке може бути? А де вони були? На обличчі? Всюди?
Так, на обличчі, так, так.
Взагалі всюди. Красива, неймовірно. Заплющ очі.
А там пензлика ніякого немає?
Ні, Денисе, все ручками.
Ну.
От знову, у нас обмаль часу, а він стоїть, типу, от як цей, я не знаю, натюрморт малює. Оце по колу там дивлюся, я встигла знайти горностая, і штору, і те. Та не так. Ось, фарбуй.
О, клас.
Ось, ось так. І більше, більше, ще більше, то краще.
У нього руки були всі чорні взагалі. Це така самовіддача. Людина, ну, типу, з живота не жаліла заради, власне, перемоги.
Ну, знімай, знімай.
My body's asleep, my mind is awake. Regrets are lurking in my window pane. Pull up the sheets, I'm losing my teeth. Falling ten stories to sadness so deep.
Даша, ти піднімаєш рейтинг цієї передачі до, до рівня двадцять чотири частки. Просто жах.
<laughs> Дурень.
Ну, всередині в неї огонь.
Давай.
Зважаючи на те, як прекрасно вдався образ у Даші, думаю, що Денис е, працював, не покладаючи рук.
В цілому, здається, що образ нам вдався. І речі знайшли, що не знайшли, трошки е, покращили, пристосували до картини. Ми перетворили обізянку на горностая. Шановні біологи, якщо цікаво, як, телефонуйте.
Усе, і капелюх поправимо давай. І мені здається, ми готові.
Стоп, час вийшов.
Я переживала. В цьому конкурсі я дуже хотіла виграти.
У мене ніяких сумнівів не було, що приз е, навіть не повз, він десь далеко так, проїхав десь там.
Зараз будемо творити.
Ми мали зобразити русалку і показати її ніжність. Ціль була виграти. Це бажання видно в наших очах, то далі вже все зробить Господь Бог.
У мене Фріда, е, звичайно.
Прекрасно.
Я розумію, що це нереально весь час брати тотем тільки через те, що є оцей дух конкуренції. Я маю бути, якщо не найкраща, а бажано найкраща, то ну хоча б в лідерах.
Дівчина з сережкою.
Згадав. Ну, у неї тут така от широка йде.
ось, ось тут, Отут блакитна, так, а отут у неї світле. У мене такий азарт прокидається, дуже класний. Я реально налаштована так, що все взагалі буде добре.
Коротше, у нас картина така. Стоїть чоловік, і отут от у нього яблуко зображене.
Я Ван Гог. На картині зображено е, автопортрет.
Картина Пікассо. Жінка і абсент.
Називається «Хлопець у капелюсі».
Медуза Горгона. І потрібна моя емо- емоція отака.
Я зрозумів. Медуза Горгона, знаю.
Все, пішли.
Все, старт.
Ціла купа всього, але коли я почала придивлятися, то я зрозуміла, що я взагалі, тобто, ну там навіть якби я не маю взагалі нічого, щоб мені підійшло. Я була шокована.
Було просто всього дуже мало. Ми це все перебирали, кидали, і не зрозуміло, що брати треба, хапати вже те, що є.
Настя так ринулася, дуже сильно хотіла виграти, звичайно, як і інші учасники. Тому я просто, типу, підносив.
А келихи інші є? А який краще для шампанського чи абсент? Що п'ють абсент? З чим п'ють?
Абсент з лимончиком.
Ти вмієш зав'язувати краватку?
Щас по модному зав'яжемо.
Зроби мені акуратненько, гарненько.
Поки Саша орієнтувався в просторі, як завжди, <laughs> я схопила жабо з туалетного паперу. Схоже, до речі, виходить. Ось, на, ось просто вузол, вузол, два вузли.
Так. Зараз.
Саш, ти що, не можеш вузлик зав'язувати?
У мене просто проблеми з зав'язуванням.
<laughs> Як це? <laughs> Як це не вміє робити вузлики? Ну як ти шнурочки зав'язуєш?
Один раз зав'язав і вже все.
Ну, Саша сам по собі просто такий за темпераментом дуже нерішучий. І я зрозуміла, що я швидше впораюсь самостійно. Тримай хвіст мій.
Угу. Не дуже комфортно почувався, тому що там особливо такої... Є командна робота, але Катя мені... Я, типу, краще знаю, я, я сама з цим всім розберуся.
Нам треба прискоритися.
Віталю.
Так?
Я намагаюсь прискоритися. Просто у Віталіка є оця от нотка така, коли він хвилюється, він дуже розгублений. Я начебто завжди кажу, не хвилюйся, все нормально, просто слухай мене. Але, в принципі, працювали злагоджено.
Намалюй мені зморшки.
Я б хотів дізнатися, як.
Ну, пригадай діда.
На вигляд норм?
Так взагалі прекрасно.
Ми врахували взагалі всі деталі, які були на картині. Я була схожою.
На, тримай. Я тобі буду давати, а ти вставляй.
О, давай. Блін, ну реально у нас найкрутіше. У нас з'явився конект. Я просто йому казала, що приносити, і він іще зламав парасольку. І цим мені допоміг зробити моїх зміючок більш тендітними. От як бачите, у мене найкраща зачіска і найкраще перевтілення взагалі-то.
Що ще не вистачає? Чого ще не вистачає?
Все, вже нас нічого більше не може врятувати.
Я був задоволений, тому що основа у вигляді Валі, вона була офігенною. Тобто вона класно підходить під цей образ, вона дуже жіночна, вона тендітна, витончена. Я зробив велику ставку на її зовнішність і, в принципі, все було класно.
<laughs> Я перепрошую. Це, ну, це здорова реакція на те, що я бачу, правда. Е, на початку я, звичайно, обмовилась фразою, що хотілося б, щоб всі зробили е, крок назустріч мистецтву, але не такий широкий крок, <laughs> не так прямо. Цілий крос назустріч е, мистецтву.
Ми впорались відмінно.
Реально, у мене взагалі, у мене було ідеально.
Ми сподіваємося на перемогу. І Гліб хоче виграти, і я хочу виграти.
Не можу я оцінити ці прекрасні витвори мистецтва, але вас як креативних людей я оцінюю на десяточку. Молодці. Браво. Для адекватної оцінки нам реально потрібен експерт. І зараз я хочу запросити директорку Центру сучасного мистецтва М сімнадцять. Зустрічайте, Наталя Шпитьковська.
Вітаю. Які всі гарні.
Наталя, ну от е, наші витвори мистецтва. Я думаю, ви зразу зрозуміли, про які шедеври йде мова.
Майже.
Значить, зараз настає другий етап е, завдання. Потрібно свою роботу, свій шедевр захистити. Розказувати і захищати свій витвір мистецтва обов'язково має дівчина.
Я перехрестився подумки дев'ять разів, бо Валі прийдеться віддувати за нас двох.
Ну, я злякалась, тому що я не запам'ятала художника і не запам'ятала, якого року вона була написана. Я реально була шокована.
Ну, очевидно було, що, типу, як в тому фільмі. Ми в гівні.
Я не розгубилася, от я зазвичай дуже боюсь, але зараз завдяки цьому проєкту і випробуванням я думаю, ну вийду і скажу, як є, що я нічого не знаю.
Страху, що ми провалимо випробування, у мене не було. М, але впевненості в тому, що ми виграємо, теж у мене не було.
Я коли слухала оце усе а, на екрані, я запам'ятала, що цю картину намалював Кара якось, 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 і вона називається Меду... Медуза Горгоз... Горго... А, власне, пофіг.
Ну, виносьте перший мольберт. Пані з горностаєм підходять для захисту своєї роботи.
Я знала не все супердетально, але я не напружувалася, я вже і так, я завжди напружена. <laughs> Я не можу більше напружуватися, ну реально, це от максимум. Ну, думаю, нормально, впораємося.
Губи втягни.
Угу. Так.
Я хотів, щоб у нас була презентація на двісті відсотків прекрасна. Тому я дуже її підтримував, стоячи за тою ширмою. Леонардо да Вінчі – це взагалі великий італійський художник, винахідник, взагалі митець.
Я
Коротше, розповідаю про картину. Дама, горностай... Дама з горностаєм написав її Леонардо да Вінчі.
Умнічка.
Е, як розповідає історія, що цю картину написав, е, він написав на замовлення короля е, для своєї коханки.
Вона молодчина.
Вона, вона дивиться в бік, в лівий бік, але насправді, як
теж кажуть історики,
кажуть історики, <laughs> так вона дивиться на Біблію.
А що означає горностай у вас в руках?
Це як... А що, що, яке запитання було? Вона ж була коханкою, значить, він до неї красиво залицявся, і тому горностая не всі могли собі дозволити, тому <laughs> у неї він був, і вона його, напевне, це була її улюблена тварина.
Якщо ми подивимося на горностая, він білого кольору. Білий – це колір цнотливості. Тобто, незважаючи на те, що вона була відомою коханкою при дворі, яка тримала серце відомого вельможі, вона е, постає перед нами в цьому живописі як цнотлива жінка. Так?
А ось якби він малював таку витончену панянку, як моя Даша, картина була б в сто разів краще.
Вау, так приємно, справді.
Нормально стелить Денис, звичайно, навчився.
Я буду її підтримувати, навіть якщо її будуть топити.
Дашка була дуже навіть. За таких умов, а, ну, супер, Даша молодець.